У сімдесяті роки двадцятого століття в Запоріжжі будувався новий житловий район, який в народі прозвали Космічний. А у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року відчинила свої двері нова середня школа номер вісімдесят чотири. Школа стала другим домом для багатьох поколінь. Приємно, що діти випускників сідають за парти, де багато років тому здобували знання їх батьки. Шкільний колектив закладає фундамент не лише розвитку підростаючого покоління, а й процвітання незалежної європейської країни України. Дякуємо нашим вчителям, які запалюють вогник у серцях дітей.